Побив учителя фізкультури і сам прийшов у поліцію. Батько київського школяра з'явився у відділку разом з адвокатом. Справу вже внесли до реєстру за статтею за навмисне завдання тілесних ушкоджень. Напередодні татусь дитини, яка поскаржилася, що на неї кричали, проігнорував вибачення вчителя і відлупцював його так, що нині той у лікарні. Про конфлікт в одній з престижних столичних гімназій і його наслідки Інна Власова.
Ці кадри камери відеоспостереження приголомшують. Батько одного з учнів четвертого класу гамселить вчителя фізкультури прямо на подвір'ї однієї зі столичних гімназій.
Він здоровий дядько, мене підняв, гупнув о спину. Ну, я втратив трошки свідомість на деякий час, збилось дихання. Я зрозумів, що нічого не вийде зараз вже. Але я зробив там крок, там нахилився.
А це вже Ігор Миколайович у лікарні. Своє обличчя він показувати не хоче. Боїться, щоб не побачили його учні у такому жахливому стані. Однак рідні вчителя надали ексклюзивні фото, зроблені одразу після бійки. На них видно численні забиття, які дістав учитель, а на додачу – надрив легенів та струс мозку.
Встановлено діагноз струс головного мозку, закрита травма грудної клітки, забій грудної клітки, забій легень, правобічний пневмоторакс. Після цього проведено хірургічне лікування.
Конфлікт розгорівся, коли четверокласник поскаржився батькові на вчителя фізкультури. Нібито він на нього кричав і довів до сліз. Пізніше вчитель таки вибачився і перед учнем, і перед його татом. Однак це не заспокоїло розлюченого батька. Той спершу вдарив викладача на шкільному подвір'ї, а потім добивав за територією ліцею.
Він достав пилу і <laughs> казав: а ти цією рукою трогав мою Рому, я тобі зараз її відріжу, давай сюди руку. Я йому підтягнув руку. Він опустив пилку.
Вчитель-спортсмен має чорний пояс з тхеквондо. Чому не зміг дати відпір? Колеги припускають, не очікував такої агресії від батька та намагався його заспокоїти.
Він не був налаштований на таку манеру розмови. Це було для нього повною несподіванкою, це було видно на кадрах, які ми спостерігали по відеоспостереженню. Він стурбований дуже, все вчительство зараз дуже стурбоване.
Сам батько сьогодні прийшов до поліції давати пояснення. У відділку з'явився разом з адвокатом. Справу уже внесли до реєстру за статтею «Навмисне завдання тілесних ушкоджень».
Працівники поліції намагалися встановити місце знаходження підозрюваного, але сьогодні він сам з'явився у Оболонське управління поліції зі своїм адвокатом та надав пояснення про те, що трапилося.
Тепер найближчим часом йому мають обрати міру запобіжного заходу. Інна Власова, Павло Суходольський та Андрій Хлус. ТСН 1+1.